Всіх вітаю! В цьому відео я вам розповім те, чого не розповідали жодні блогери на цій земній кулі. Я вам розповім, як розкрутити свій канал на Ютубі, навчу вас покроково створювати успішний канал, а також під кінець ви почуєте пару порад та лайфхаків від інших блогерів для успішного набору підписників та досить великих переглядів, тому я вважаю, ви зобов'язані додивитись це відео до кінця.
Старий, привіт!
Всім ку, на зв'язку Woolgoosd, і так, я живий.
Так, мене покликали, сказали, що якщо я це озвучу, я получу нічого.
Всім привіт, любі друзі! З вами Міллер.
Йоу, усім привіт!
Усім привіт, я vlaitri.
Що ж, перед початком вліпи вподобайку, та я вас більше не затримую. Погнали! Перше, що вам потрібно зробити, це викинути з голови всі стереотипи, що YouTube це якась платформа, де неймовірно складно створити успішний канал. Викиньте з голови думки за хейтерів і так далі. На початку шляху хейтерів у вас взагалі не буде, будуть тільки люди, які підтримуватимуть ваш канал. Якщо ви будете себе заганяти із-за цих хейтерів в думки, що вас ніхто не любить, вас дивляться тільки люди, які з вас сміються і так далі, то ви ніколи не зможете створити успішний канал. У вас буде виходити щось типу такого. Так, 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 що у нас тут в новому відосі? Давайте зараз зайдемо, почитаємо коментарі. Ага, давайте спускаємось, читаємо, читаємо. Що? А! Блін, а знову поганий коментар. Мабуть, YouTube це не моє. Тому не переймайтесь із-за поганих коментарів, не бійтесь хейтерів. Просто знайте, що хейтери — це ті люди, у яких самих не вийшло стати популярними. І тепер вони обсирають все, що тільки движеться. Ці хейтери не гідні навіть вашої уваги. А знаєте, що точно гідно вашої уваги? Так це мій перший розіграш в моєму житті, де я розіграю три прев'ю від професійного дизайнера. Після цих прев'ю у ютубера мають піднятись перегляди на п'ятнадцять-сімдесят відсотків. Розіграш відбудеться, коли на цьому каналі стукне п'ятсот підписників, а поки їх ще немає, ви можете виконати умови для участі. А саме три умови. Перша — це ви повинні бути підписаним на цей канал, тому підпишись прямо зараз. Друга умова — це ви повинні написати під пост в спільноті, що ви приймаєте участь. Там буде пост, де я пишу про цей розіграш. І третя умова — це ви мусите приходити на кожен стрім, тому що розіграш відбудеться саме на стрімі в честь п'ятисот підписників. Коротше, більш детально ви прочитаєте в дописі в спільноті. А зараз бажаю вам приємного перегляду цього відео. Тепер, коли ви зрозуміли, що популярним може стати кожен і не потрібно перейматись із-за дебілів, які будуть вас обсирати, вам потрібно створити новий Google аккаунт. Та після цього створити новий YouTube канал. Чому саме новий? А тому що новостворені канали розкрутити набагато легше, ніж якісь старі. Я це перевірив на своєму досвіді, так що давайте створюйте новий канал. Як створити новий канал, ви можете знайти також на Ютубі у інших блогерів, тому навіть не буду за це нічого розповідати. Так ось, коли ви створили новий канал і вже готові робити своє перше відео, одразу вам кажу, що не спішіть. Для початку вам потрібно зробити оформлення каналу, а саме прикольний нікнейм, аватарка, шапка профілю та опис каналу.
Даю вам тут одну обов'язкову пораду. Ваша шапка профілю, аватарка та нікнейм повинні підходити до вашої тематики. Якщо, допустимо, ви хочете бути геймер-блогером, це той, хто знімає відеоігри, у вас повинні бути аватарка, шапка профілю та нікнейм, соответственно, підходящі до геймер-тематики. Потім ви пишете опис каналу. Туди ви можете просто написати, про що ви знімаєте на цей канал, що ви любите там робити, і які у вас, допустим, цілі на Ютубі. І ось коли у вас вже є готове оформлення каналу, то ви можете викладувати своє перше відео. Але, як я розумію, цього відео у вас просто-напросто поки що немає, і його потрібно створити. Для цього вам потрібно придумати якусь дуже цікаву та бажано популярну тему для відео. І потім ви просто біжите його знімати. Головне, щоб ви в цьому відео робили щось цікаве, щоб зацікавити вашого глядача. Бо якщо у вас не вийде його зацікавити, то вийде щось наподобі ось такого. Так, ну що ж мені подивитись? Ну, давайте ось це. Блін, якось зовсім не цікаво. Давайте пошукаємо якесь іще відео, може, якесь буде цікавіше. Це якось у мене взагалі не хочеться дивитися його, розумієте? От, давайте оце глянемо, може. О, це вже цікавіше! Ось оце відео вже реально цікавіше. Напевно, я залишусь дивитись його. А пару лайфхаків, як ви можете зацікавити вашого глядача. На початку ви можете зробити невеличкий трейлер вашого відео. В ньому ви, ви розповідаєте, що ви тут робили, та чому глядач мусить подивитись саме це відео. І глядач такий: Oh my God! Це реально цікаво! Ну що ж, убідили, залишусь та подивлюсь відосик. Працює це якось типу отак. І ось коли ви зацікавили глядача, то ви повинні його утримувати на своєму відео. А для цього ви повинні постійно робити та розповідати щось новеньке та цікавеньке. Та бажано кожні секунд десять-п'ятнадцять міняти кадр. І ось у вас крутезне відео відзняте. Тепер монтаж. Це набагато відповідальніша, важча та необхідна робота, яку ви повинні проробити. Зразу кажу, ц-, на це у вас піде в рази три, а то й чотири більше часу. Тому що, як кажеться, без гарного монтажа і ліс горить. Ладно, жартую, так ніхто не каже, це і вислів я тільки що сам придумав. До речі, якщо він вам сподобався, то вліпіть вподобайку. Мені буде цікаво прочитати, чи сподобався він вам чи ні, тому можете ще написати коментар. Якісь лайфхаки та поради в монтажі я вам дати не можу, бо кожен вибирає свій стиль та свою доріжку в монтажі. Тут я вам єдине, що скажу, ви можете знайти якогось блогера, у якого вам подобається монтаж, та спробувати зробити щось схоже. Хоча в мене і фігово виходить зробити щось подібне, але я насправді в монтажі рівняюсь на Тео.
Іноді життя дає такі виклики, які змушують задуматись. А в чому його сенс? Чи не сенс життя в тому, що воно рано чи пізно добігає кінця? Франц Кафка. Так, на перший погляд, невелика подорож починає розгортатись великою павутиною моментів, подій та помилок, які спричиняють ланцюгову реакцію, як її ще називають ефект метелика.
Так, щось ми вже трошки задивились, давайте продовжати наше відео. Так, і ось у вас уже є круте перше відео та круто оформлений канал. І ви думаєте, що тепер можете викладувати відео? О, ні-ні-ні, не спіши, друже. Як кажуть, поспішиш, людей насмішиш. Тепер тобі потрібна прев'ю. Це не менш головна частина любого відео, бо якщо прев'ю фігове, то і на відео ніхто не нажме, щоб його подивитись. Для гарних прев'ю я вам можу порекомендувати знайти якогось дизайнера. Ви можете запропонувати йому, типу, щоб він робив для вас прев'ю, а коли ви назбираєте тисячу підписників і підключите монетизацію, то оплатите всі ті прев'ю, які ви в нього замовляли. А якщо ви не можете знайти дизайнера, який на таке згодиться, то ви можете спробувати перемогти в моєму розіграші, де я розіграю три прев'ю від професійного дизайнера. Ну а якщо у вас не вийшло перемогти в моєму розіграші, то ви просто мусите навчитись робити прев'ю самостійно. Для цього я вам можу порекомендувати лише деякі програми, такі як Pixel Lab та Ibis Paint X. Це такі, що прямо обов'язкові. Ну а там ви можете вже щось під себе пошукати, підлаштувати якісь програми інші за потребою, ну саме для себе, якщо вам якісь сподобаються. І ось ви зробили вже свою прев'юшку, після цього вам потрібна ще одна обов'язкова програма, вона називається Творча студія YouTube. Це обов'язкова програма, без неї нікуди. В ній ви будете відстежувати прогрес свого каналу, дивитися аналітику і так далі. Коротше, там вже подивитесь та розберетесь самі. Там потрібно буде залогувати свій YouTube канал. Ну а тепер, коли у вас вже все готове, ви переходите на YouTube та викладуєте своє відео. Вам потрібно написати назву для відео та опис. Назва повинна бути якась броска та інтригуюча, щоб людина, коли її прочитає, хотіла ще більше натиснути на ваше відео. В описі ви можете написати, що ви робили в цьому відео, та можете ще залишити якісь силочки на свої соціальні мережі, якщо, звичайно, це захочете.
Тепер ви викладуєте це відео, і поки воно викладується, ви переходите в творчу студію. Першим ділом ви ставите на нього прев'юшку, після чого ви мусите написати теги. Теги — це ключові слова, завдяки яким людям буде висвічуватись ваше відео в пошуковому запиті. Тепер ви нажимаєте «Зберегти всі зміни» та чекаєте повного загруження відоса на YouTube. Останнє, що хочу сказати, це не думайте, що у вас перше відео залетить на дуже багато переглядів. Для цього вам потрібно бути наполегливим, викладувати досить часто відосики, щоб людям, які на вас підпишуться, було що дивитись, щоб вони не думали, що зря підписались. І звичайно, щоб на кожному вашому відео була гарна якість звуку, картинки та всього іншого. Будьте наполегливими, не здавайтесь, і у вас все обов'язково получиться. Ну а тепер, як я і обіцяв, ось вам поради від інших ютуберів.
Старий, привіт. В общем, слухай, першим ділом тобі треба класний звук і якісна картинка. Це перший нюанс. Інший нюанс: в тебе повинно бути цікаве відео глядачу. От, там повинна бути музичка, туди-сюди. От, це самі такі ази, це те, що потрібно, це база, фундамент. От. Потім ти можеш знімати відео з своїми кентами, з друзяками. От, в друзяків бажано, щоб теж було все класно. І якісна картинка, і якісний звук, і тоді все буде пушка.
Я вважаю, що щоб розкрутитися на Ютубі, потрібно знімати оригінальні теми, а також мати якісний звук, зображення та красивий монтаж.
Так, мене покликали, сказали, що якщо я це озвучу, я получу нічого, дуже весело. Угу. Ну, давайте, давайте, треба щось сказати. А, щоб стати популярним на Ютубі та успішним, тобі перше потрібно навчитися монтувати, друге, треба навчитися робити прев'ю, третє, мати цікавий контент, ну, типу, знімати щось цікаве, а не якусь діч. Ще треба мати добрий звук. Я м, зараз у цьому голосовому повідомленні, напевно, розкажу хвилин п'ять. <laughs> Якщо буду прям подробно розповідати, то це п'ять-сім хвилин буде на ціле відео. Тому треба якось коротенько це все. А, не треба піаритися. А, якщо ти хочеш щось, то не наглій. Наприклад, ютубер, ти не лізь до нього, ти йому не говори, що я теж ютубер, що зайди, подивись, прийде час, він побачить твоє відео, якщо воно йому сподобається, він напише коментар і поставить вподобайку. Не лізь куди тебе не просять. Наприклад, хтось щось таке знімає, ти приходиш, о, класна ідея, додам його собі в друзі і вкраду це відео, скажу, що я його сам придумав і воно набере більше переглядів. Задача твоя мати якийсь особливий контент і цікавий, правда. Цікавий, гарна картинка, гарний звук, гарний монтаж.
І не плагіат. І своя, да, да. І своя індивіду... Е. Йопту. І нормальна якась ідея. Господи, вже тридцять секунд. Ой, тридцять. Хвилина сорок. Ну, коротше, все, давай ти закругляйся, мені шоколадку відправ на нову пошту, зараз скажу.
Всім ку, на зв'язку Woolgoosd, і так, я живий. І ось така вам порада від мене. Раджу мати декількох друзів, знайомих ютуберів. В чому плюси? Плюси в тому, що ви завжди можете зняти з ними колаб, що не раз навіть набирає більше переглядів, як звичайні відео. Завжди зможете в них запитати там ідею для відео, тему якусь або навіть новий формат відкрити. Також просто буде цікавіше та веселіше знімати YouTube, тому ось так от.
Йоу, усім привіт! Для того, щоб з самого початку розкрутити свій YouTube канал, потрібно виконати наступні дії. Перше. Бажано купити комп'ютер, ним буде легше монтувати і знімати відео. Друге. Закачати програми як O B S, Adobe Premiere Pro та Adobe Photoshop. Третє. Регулярно знімати відео та відеошорти, щоб набирати більше підписників. Четверте. Придумати ідеї для відео та кожен їх фрагмент. П'яте. Викладати відео не дуже часто. Раз або два рази на тиждень. Шосте. Робити гарний монтаж та мати гарний мікрофон для чудового звукозапису. Сьоме. Використовувати текстурпаки, зробити так, щоб відео не лагало.
М, як розкрутити канал? Ну, по-перше, знати, як робити монтаж, по-друге, прев'ю, е, по-третє, тобі потрібен сценарій до відео. Ну, а ще потрібна мотивація, щоб робити відео, бо ти не просто робиш відео, а ти робиш відео людям, які потім будуть ставити вподобайки та підписуватись на тебе.
Що ж, дякую за перегляд цього відео. Якщо воно вам сподобалось, то вліпіть вподобайку та напишіть якийсь коментар. Обов'язково підпишіться на канал. Всім дякую за перегляд, всім bye-bye.
Коротше, сто відсотків секрет успіху. Вам треба зі своїми кентами дивитись Євробачення, як я з PileBlock та своїми друзями. Записати відео там, де ви танцюєте, співаєте, і взагалі вам по кайфу. Після цього ви берете, завантажуєте його одразу на два канали. На свій канал і на канал кента. І все, і вам успіх просто гарантований на сто відсотків, я вам кажу.